Ви знаєте, мабуть, це коріння предків. Учачись в школі, мріяв бути агрономом-садоводом, але приїхав сусід і сказав, що що ти, агроном, в житті заробиш? Працюю як в місті, так і в селі. І буває так, що тут після п'яти годин я перевдягаюсь і їду на агросектор, дивлячись, як росте рослина. Я звідти черпаю енергію для того, щоб рухатись далі і вести весь наш колектив. Сільське господарство – це цех під відкритим небом. Сьогодні нас п'ять чоловіків в родині. Ми повинні любити цю землю, де ми родились, де ми живемо і де будуть жити наші діти. Ми повинні е, жити не сьогоднішнім днем, а майбутнім.
Сингента. Початок росту.